Всім привіт! Продовжую роботу з коментарями. Попросили подивитися по військовим діям, по бойовим діям певні напрямки. Давайте подивимось. А, яка буде ситуація осінню дві тисячі двадцять другого року в Херсонському напрямку у плані бойових дій? Тяжко, дуже тяжко. Мені показують, показують хворих людей, які будуть е, дійсно просто змучені, вони багато поранених. Тяжка ситуація в Херсонському напрямку. Якщо навіть і буде в плані бойових дій, то щось буде, але боротьба, да? Тобто якась тяжка робота, із, можливо, і з нашої української сторони, і зі сторони російських цих рашиків, окупантів. Так, це Херсонський напрямок. Дивимося далі. Яка буде ситуація в Харківському напрямку в плані бойових дій осінню дві тисячі двадцять другого року? Харківський напрямок. Харківський напрямок, на жаль, мені показують обстріли. Осінню серйозні руйнування, обстріли. Хоча і є люди, які саме в команді працюють, це, напевно, все ж таки військові, які контролюють цю ситуацію, але руйнування мені показують у Харківському напрямку осінню. Так, давайте подивимось далі, яка буде ситуація у Запорізькому напрямку в плані бойових дій осінню дві тисячі двадцять другого року. Запорізький напрямок. Запорізький напрямок, таке відчуття, що туди менше фінансових надходжень дають, або менша оплата якась у них. В плані бойових дій не буде стільки у них можливості, щось їх засмучує. Да? Можливо, це не стільки їм передають зброї, як вони хотіли. Да? Тобто тут певне засмучення в цьому напрямку. Так, дивимось далі. Яка буде ситуація в Луганському напрямку в плані бойових дій осінню дві тисячі двадцять другого року? Луганський напрямок. Луганський напрямок показує, що світ буде допомагати зброєю чи якимсь іншими видами допомоги, гуманітарної допомоги, але також мені показують поранених. Поранені в Луганському напрямку буде. Я думаю, що це і з тієї, і з тієї сторони. Тобто